Після більшовицької революції найдавніший монастир перетворили на музейне містечко. Зі старих документів у лаврі залишився тільки цей альбом. У ньому фотографії предметів, які було звезено до музейного містечка у двадцятих роках минулого століття. Хрести, коштовні головні убори священників, чаші для причастя, сотні інших цінних речей. У фондах заповіднику кажуть, що більшість із них – козацькі вклади, тобто подарунки козаків церкви. За примітками в каталозі ми вийшли на комісію з вилучення церковних цінностей. Щоб дізнатися про цю напівтаємну організацію, Руслан домовився зустрітися з доктором історичних наук Олексієм Нестулею, який розслідує її діяльність. Лише завдяки бюрократії на залізниці Олексію Нестулі вдалося наблизитись до правди.
Це товаротранспортні накладні, які залізниця видавала на бронювання вагонів для перевезення вантажів.
Грузом, с грузом особой важности?
Грузом особої важності. Так, за датами і за територією охоплення кампанії по вилученню церковних цінностей, все це співпадає із цими товаротранспортними накладними.
У ті часи на залізниці панував хаос, а тут виписують кілька десятків вагонів, які курсують Україною за таємним маршрутом. Із Києва, Миколаєва, Кременчука, Одеси, Дніпра, Чернігова, Житомира, Полтави, Вінниці, Бахмута і навіть Сімферополя до тогочасної столиці Харкова.
Збереглися документи, які засвідчують про переміщення цих цінностей із Харкова до Москви. Був один наш земляк, одному українцеві вдалося проникнути туди слідом за вивезеними із України цінностями. Це Данило Михайлович Щербаківський.
Ми почали шукати згадки про цю людину і знайшли її записи в архіві Інституту археології. Тут Руслана зустрічає історик Ірина Ходак. Вона підготувала документи. Данило Щербаківський був українським музейником. Самотужки він намагався протистояти більшовикам, які вилучали коштовності з музеїв, церков та склепів.
Попри шалений опір, після тривалих перемовин на найвищому рівні йому вдалося поїхати в Москву та потрапити до таємного сховища.
Государственное хранилище.
Так?
Скорочено ця установа називається «Гохран». Данило Щербаківський зафіксував у цьому сховищі шістдесят тонн вивезених українських реліквій. Декілька йому вдалося повернути.
Трохи більше трьох відсотків, три цілих три десятих відсотки.
Трьох відсотків дев'яносто сім залишилося в тому сховищі.
Мало того, з'ясувало, що дуже багато речей поламані, побиті і складаються з кількох частин, але є документи, які засвідчують про те, що саме гетьманські речі нівечились в Гохрані. Керівник московського сховища надав наказ поламати одну з найбільших реліквій, доправлених з України. Йдеться про хрест сімнадцятого століття, це саме той хрест, який Богдан Хмельницький подарував Києво-Печерській лаврі. І там було багато речей, пов'язаних не лише з ім'ям Богдана Хмельницького, але й Мазепи, і Розумовського.
Щербаківський планував повернути скарби нації, але йому не дали завершити роботу в Москві. Реліквії, які вдалося повернути Данилу Щербаківському, і дотепер є невеликою, але дуже цінною частиною історії, яку намагалися стерти. У світі є лише одна людина, яка змогла наблизитися до таємниць цієї установи. І вона живе у Сполучених Штатах. Я приїхав у Бард-коледж, де працює історик Шон Макмікін. Гохран – це організація, яка продавала національні коштовності з усього Радянського Союзу за кордон. Шон Макмікін відстежив ім'я швейцарського банкіра, який допомагав більшовикам продавати фактично награбовані цінності за кордон.
He really is, I
Я називаю його банкіром більшовиків.
Um, as far as other items, uh, it's those treasures from Gokhran, um, which would have involved either precious metals, uh, perhaps pearls, uh, diamonds, jewelry values.
З Гохрану йому передавали дорогоцінні метали, коштовне каміння, перли, діаманти. Існують орієнтовні цифри того, що йому вдалося продати.
They've been vaguer about what he what he sold.
Я порахував, що на початку тисяча дев'ятсот двадцятих років він реалізував цінностей на суму близько двадцяти мільйонів доларів.
But the estimate I've come up with is, if you add all this together, somewhere around twenty million U S dollars.
Для ідеології має значення психологія впливу. З любої уяви можна зробити реальність. Потрібно лише тиражувати його в уяві всього населення.
Це схоже на гіпноз. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому в одну мить трьохсотріччя возз'єднання України та Росії стало наймасштабнішим святом в ес ер ес ер.
Делегація братнього російського народу. Навіки разом!
Помпезні церемонії відбулися в п'ятнадцяти республіках. Люди, які витанцьовували на вулицях, навіть не здогадувалися, їхні емоції та відчуття – результат дій конкретних інструкцій. Відомий психіатр і доктор медичних наук Олег Чабан пояснює, як це працювало.
Як яскраво подавалося це святкування того, чого не було.
Перший крок – те, що ми бачимо – символи.
От гляньте, тисяча шістсот п'ятдесят четвертий, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий. Центр, звичайно, це Росія, це Кремль, це Москва і, відповідно, наш Богдан, який, звичайно ж, показує булавою на Росію. Перш за все, це було масово.
Другий крок – те, що ми чуємо – слогани.
Всюди оця фраза «навіки разом», що тут, що там, і символи однакові.
Слоган повинен бути чіткий і який дуже легко запам'ятовується. Ну, що таке? Два, два слова. Навіки разом, навіки разом, навіки разом. Звичайно, чим коротший слоган, тим більш легше це запам'ятовується.
Крок третій – вимкнути критичне мислення, додати до міфу кілька правдивих фактів.
Вірно одежа зображена?
Так,
Чобітки такі були. Це все вірно зображено? Вірно. Тут все вірно? Вірно. То чому ви сумніваєтеся? Навіки разом.
Четверте – індивідуальний підхід. Від дитини в садочку до бабусі на кухні. Від простого робітника до академіка. Ніхто не має залишитися без уваги.
Тут якраз іде мова про виробництво та постановку торговельним організаціям промислових і продовольчих товарів у спеціальному ювілейному оформленні до трьохсотріччя воз'єднання України з Росією. Що як повинні випускати? Ті ж виконували чітко, зрозуміло і до кінця, і не дай Бог хтось не виконав, тому що ці речі дуже жорстко контролювалися.
ого, так тут п'ятнадцять сторінки.
Доберіться до... Да, оці додатки просто вражають.
Ця постанова була під грифом «цілком таємно». Усі речі, які щодня оточують нас, усе, що ми одягаємо, використовуємо в побуті, купуємо своїм дітям, усе це мало бути під обгорткою міфу.
А як трьохсотріччя воз'єднання вкласти в кондитерські товари? Ну,
А ось є кондитерські вироби, леденцева карамель, коробочки по сто двадцять грам, чотириста тисяч коробок.
скажіть мені, хоч хто-небудь в селі викидав жестяночку коробочку? Ніколи. Тому що вона була і завжди.
Ну так, це правда.
Тобто сама коробочка своєю ідеєю, з намальованим Богданом, словами об'єднання завжди, назавжди залишалася в сім'ї.
П'ятий крок, найбільш цинічний – втручання в інтимне життя.
Жінка чи дівчина, яка купляє в магазині інтимну річ, те, що буде біля тіла, те, що буде вночі з нею, а на ній символи. триста років разом, Богдан Хмельницький і так далі. Вона бере інтимну річ, наближаючи, ну, грубо кажучи, до свого серця.
Цей вплив на свідомість був настільки ефективним, що навіть сьогодні, через кілька поколінь, бацила навіки разом і досі інфікує мільйони людей. Історію героїв та реліквій було геть викорчовано, а на випаленому ґрунті засіяли іншу правду, яка проросла аркою дружби народів у підсвідомість мільйонів людей.